Скажіть чесно, чи бувало у вас таке, що прокидаєтесь зранку, берете телефон до рук, а там бум! Одна й та сама новина, один і той самий скандал, один і той самий геніальний продукт буквально скрізь. І здається, що весь світ по ньому збожеволів. І ви думаєте, ого, ну напевно це так важливо, потрібно розібратись у цій темі. А що, якщо я вам скажу, що коли всі пишуть про одне й те саме одночасно, це майже ніколи не випадковість і майже завжди геніально спланований хід. Давайте говорити реальними фактами. У 99% випадків, коли всі говорять про одне й те саме, це ніколи не збіг, а добре спланований хід. Коли всі раптом починають говорити про одне й те саме, знайте, хтось натиснув кнопку «Старт» і почалась велика піар-кампанія. А мене звати Юлія PLK, і я вже 6 років працюю у сфері піару та комунікацій. Я бачила, як створюються сенсації, роздуваються скандали і як непомітно, але впевнено формується ваша думка. І сьогодні я проведу вас за руку за лаштунки цього театру. У цьому відео ми розберемо топ-3 хитрі трюки, які піарники використовують кожного дня, щоб впливати на медіа, інфлюенсерів і, зрештою, на вас самих. Ті трюки, які ми зазвичай не помічаємо. Після цього відео ви будете дивитись на світ медіа трохи іншими очима і відчуєте себе справжнім інсайдером, який бачить те, що приховано від 90% людей. Готові? Тоді заварюйте чайок, і ми починаємо розплутувати цей клубок. І дивіться уважно, адже десь посередині цього відео на вас чекає такий несподіваний поворот, який може змінити абсолютно ваше сприйняття всього, що ви бачите в інтернеті. Отже, поїхали! Трюк номер 1. Я називаю його «Продати сніг взимку». Уявіть, у вас є кампанія. Ну, як кампанія? Нормальний собі бізнес, який працює, продажі йдуть, нові клієнти потихеньку з'являються, але насправді нічого над такого не відбувається. Але новин нуль. Нудно. А треба, щоб про вас заговорили. Що ж роблять піарники? Вони беруть і створюють новину. Буквально з нічого, як фокусник, пам'ятаєте, який з пустого капелюха вжух і дістає кролик. Як? Та як завгодно. Можна влаштувати дикий челендж в соцмережах, можна запустити перформанс вулицями Києва, можна заявити про революційний продукт. Ну як революційний, самі знаєте. Або навіть влаштувати маленький контрольований скандальчик. Головне, щоб було дуже гучно і щоб ЗМІ самі прибігли і захотіли про вас безкоштовно написати. Але чому ми, свідомі громадяни у 2025 році, досі це їмо? Адже, здавалося б, ми вже достатньо свідомі, ми знаємо, ми вже бачили мільйон реклами, ми знаємо, що нами маніпулюють, а в рекламі нам продають те, що нам насправді не потрібно. Тому що наш мозок трішечки як сорока. Коли бачить щось гучне, блискуче, Буквально кидається на нього. І коли ми бачимо гучні заголовки, наш мозок автоматично думає: це важливо, потрібно прочитати. Психологи це називають евристикою доступності. Звучить складно, але насправді все дуже просто. Що легше згадати і що яскравіше у нашій пам'яті, те для нас здається важливіше. Це такий собі розумовий короткий шлях, який регулярно обирає наш мозок. Він вважає, що якщо якийсь факт легко згадується, він яскравий, він постійно повторюється у нашій пам'яті, то воно, мабуть, якесь важливе, адже не дарма воно так часто трапляється. Наприклад, якщо ви передивились кілька фільмів, у яких були авіакатастрофи, або перечитали кілька різних новин, як в різних частинах одночасно відбулись авіакатастрофи, ви з високою ймовірністю будете боятись літати найближчим часом, тому що ці образи, пов'язані з авіакатастрофами, буквально доступні, лежать зверху у вашому мозку. І ваш мозок сприймає це як яскраву дійсність, яка відбувається набагато частіше, ніж воно є насправді. І піарники знають про цю вашу особливість. Саме тому вони показують вам якийсь яскравий феєрверк, дивлячись на який ви буквально забуваєте, що все інше небо звичайне, темне і чорне. І ви думаєте тільки про феєрверк. Наш мозок буквально запрограмований реагувати на інтенсивні стимули і на новизну. Раніше це був механізм нашого виживання, а зараз це механізм піарників для привернення нашої з вами уваги. А тепер замість тисячі слів зараз я покажу і розберу буквально хрестоматійний приклад від українського бізнесу, як створити інфопривід настільки красиво, що про вас напише сам Vogue. Уявіть собі, ви звичайний український бренд одягу. Ви створюєте дійсно класні речі, вкладаєте в нього свою душу, але навколо вас гіганти з великими світовими іменами і багатомільйонними бюджетами. Але ж як з ними змагатись? Як докричатись до Vogue, Elle, Forbes, щоб вас помітили? Можна було б купити рекламу. Але це дуже дорого, малоефективно і навіть заїжджено. Але український бренд Dia зробили геніальну річ. Вони прекрасно розуміють, що уже нікому не цікаво слухати про хорошу якісну тканину, про рівні шви. Це нудно. І замість цього вони сказали: забудьте про все. Ми покажемо вам вашу мрію на дотик. Ми покажемо вам Україну, яку хочеться відчувати на дотик. Тому інфлюенсерів, журналістів, інших важливих для них людей вони не повезли в офіс на презентацію. Вони повезли їх у серце Карпат, де свіжа трава, дерева, запах лісу і свіжий сир, який стоїть на столі. І уявіть себе на місці того журналіста із умовного Вогу, якого повезли в такий прес-тур. Замість банальних прес-релізів, які тобі щодня надсилають на пошту і щось від тебе вимагають, тобі просто подарували казку. Кожен твій крок вартий найкращого кадру, який хочеться розмістити і в соцмережах, і опублікувати у всіх медіа світу. Кожен твій сніданок – це витвір мистецтва. І тобі не треба нічого вигадувати. Ти просто дістаєш телефон, знімаєш все, що тебе оточує, і отримуєш неймовірно красивий контент. В цей момент ти не журналіст, ти не працюєш, а відпочиваєш. І тобі дійсно щиро Хочеться цим ділитись з іншим. Бренд зробив усе, щоб про нього було легко і приємно ділитися з іншими тим людям, яким зазвичай за це платять чималі гроші. І найголовніше, що це була не просто красива подорож чи красива картинка, це була історія зі змістом. Вони показали не просто бізнес, а його душу. Вони зачепили важливі українські традиції, які відгукуються буквально кожному з їхньої цільової аудиторії. Вони комунікували з природою, з тваринами, з красивою традиційною українською їжею і жителями Карпат. Вони доторкнулися до набагато глибшого, до українського коду, який відгукується кожному з нас. І що в результаті? Наприклад, ось така стаття і ще десятки інших. І це вже не реклама, це визнання. Це та історія, яку Vogue захотів розказати іншим людям, тому що вона дійсно цінна. Це справжні емоції, краса, душа, ті речі, які неможливо купити за гроші. Його можна тільки створити і подарувати. Але це лише один підхід. Такий красивий, естетичний, добре спланований, а буває по-інакшому. Буває, коли потрібно діяти з блискавичною швидкістю. Це називається осідлати чужий хайп. Ось вам майстер-клас. 2024 рік, Facebook. Виходить шалено вірусний ролик від Calvin Klein, де актор Джеремі Аллен Уайт лежить на червоному дивані. Весь інтернет гуде, мільйони переглядів, мільйони гарячих коментарів під такими роликами. Що ж у цей момент робить Facebook? Не сидить і не чекає свого щастя. Вони беруть, знаходять буквально такий самий диван і виставляють його на своєму Facebook Marketplace. Просто як жарт. Але за добу про цей хіт написав всі інші світові медіа. Яка вартість для Мета? Ну, можливо, вартість одного дивану. Які ж охоплення? Охоплення на мільярди. Вони буквально взяли чужий хайп і на його основі створили власний інфопривід. Але буває, що інколи інфоприводи можна створити не на швидкостях, а на амбіціях. Саме це зробили аптека «Доброго дня», коли засвітилися на білборді на Таймс-сквер у Нью-Йорку. Тоді всі українські медіа, пабліки просто вибухнули. Вау, клас, це ж наш бізнес, на Таймс-сквер, як це круто! Але давайте будемо чесними. Ніхто у той момент не побіг на Таймс-сквер за аспірином. Адже ціль була іншою. Ціль була не продати продукт, а заякорити емоцію. Наприклад, нашу з вами гордість. Адже кожен, хто читав в той момент новину, напевно думав: так, це український бізнес, він крутий, це ми з вами такі класні. І ця емоція набагато глибша і дорожча за будь-яку знижку. Так навіщо ж професійні піарники всім цим займаються, придумують стільки всього і витрачають такі великі бюджети? Чому не можна просто сказати: купуйте наш продукт, тому що він класний. Раз, два, три. Тому що є три головні причини. По-перше, банерна сліпота. Щодня ми бачимо сотні, а то й тисячі рекламних оголошень. А наш мозок навчився до цього адаптовуватись. Він буквально ігнорує всю рекламу, яку він бачить і в інтернеті, і на вулиці. А ось диван з того самого вірусного ролика, на який ми з вами заліпали, або аптека «Доброго дня» на Таймс-сквері – це вже щось новеньке. І тут мозок прокидається. Друге – це створити емоційний зв'язок із брендом, адже ми закохуємось не у якусь конкретну річ, а у емоції, у цінності, які транслює цей бренд. Гордість, сміх, подив, навіть легкий шок змушує нас щось відчувати до бренду, а емоції допомагають встановлювати емоційний зв'язок із якоюсь компанією. І цей зв'язок набагато міцніший, ніж наша раціональність. До речі, напишіть в коментарях, з яким брендом у вас є той самий незрозумілий емоційний зв'язок, який неможливо пояснити. У мене це, наприклад, техніка від Apple або від DJI. І третя, найголовніша причина, чому піарники цим займаються, це так звані earned media. Це золота валюта піару, адже коли ви платите за медіа, це зчитується, це виглядає як пряма реклама, якій вже практично ніхто не довіряє. Але коли про ваш бренд пишуть Vogue, Forbes та інші круті медіа, люди, читаючи такі статті, розуміють, що ви дійсно заслуговуєте на це. І довіра до таких матеріалів набагато вища, ніж до звичайної реклами. Отже, запам'ятайте, коли ви бачите якусь яскраву раптову сенсацію, яка крутиться навколо бренду, задайте собі запитання, а чи не вигадали вони самі цю сенсацію? Бо найчастіша відповідь саме так. Наступний трюк грає на нашій вродженій цікавості, адже ми всі з вами любимо плітки та секретики, правда? Знайомтесь, стратегічні або начебто випадкові зливи інформації. Як це працює? Уявіть, піар-відділ хоче підігріти інтерес до нового продукту, але замість прямої реклами вони начебто випадково зливають інформацію якомусь блогеру чи медіа з закритої презентації. І ось вже всі обговорюють: а ви бачили, а ви знаєте, а скажіть ось там, ви помітили? Чому ж ми ведемось на це, як діти на цукерку? По-перше, ефект ексклюзиву. Нам здається, що ми доторкнулись до чогось ексклюзивного, секретного, до чого не має доступ більшість людей. Це як отримати запрошення на секретну вечірку, на яку потрапляють тільки обрані. Відчуття причетності до якоїсь інформації не для всіх робить її в наших очах набагато ціннішою, хоча інколи буває, що її цінність буквально нульова. Ми відчуваємо себе особливими, обраними. Простими словами, це наша тенденція шукати, інтерпретувати і запам'ятовувати ту інформацію, яка підтверджує наші здогадки. Якщо злита інформація лягає на наші очікування, ми щиро радіємо, адже, погодьтесь, так приємно відчувати, коли ти виявився правим. І наступне – це авторитетне медіа. Адже коли про зливи пишуть вагомі, відомі медіа, це додає йому ваги. Коли ми чуємо від важливої для нас персони, чи то журналіст, чи то інфлюенсер, інформацію, ми думаємо, ну вони б не публікували аби що. Якщо вони говорять, то, напевно, так і є. Хоча насправді імениті видання також можуть грати в цю гру свідомо чи несвідомо, беручи участь у цьому контрольованому зливі. А тепер давайте подивимось, як ця машина працює на реальних живих прикладах. Почнемо ми із техногігантів. Коли за місяць до презентації нового айфону інтернет буквально вибухає від Розмитих фото з заводу, або креслень нового корпусу, або інсайдерських зливів. Тут спрацьовує все, про що ми говорили. Ефект ексклюзиву. Я знаю те, чого не знають інші. Наша схильність до підтвердження. Ага, я таки думав, що камера буде потрійною. І в результаті до той самої офіційної презентації ми вже емоційно купили той айфон. Ми не просто чекаємо виходу того айфону, ми полюємо за інформацією, щоб перевірити, чи праві ми були. І це гра, в яку почали не ви. Та сама схема слово в слово працює в індустрії розваг, в нових фільмах, музиці, кліпах і все таке. Згадайте, як зливають шматочок трейлеру гучного фільму або якоїсь відеогри. І всі форми соцмережі буквально перетворюються у вулик. Ютубери записують двогодинні аналізи 2 секунд відео. Люди будують шалені теорії, сваряться, миряться. Але таким чином вони створюють цілу армію безкоштовних маркетологів, які з азартом підігрівають інтерес до продукту. Це все здається веселою грою, так? Підігрів інтересу, хайп, фанати. Але ця сама технологія в інших руках перетворюється на потужну зброю. І ми переходимо в жорстокий світ політики. Тут зливають вже не дизайн нового телефону, а таємні плани уряду, таємні приватні листування, розмови. Мета не продати вам продукт, а посіяти страх, викликати ненависть, розколоти суспільство. Вони використовують той самий ефект ексклюзиву, щоб ми відчули себе носіями таємної правди. І нашу схильність до підтвердження, щоб ми повірили в те, що і так лягає на наші політичні погляди. Це та сама маніпуляція, але набагато небезпечніша, ніж покупка нового гаджету. Тож наступного разу, коли ви побачите гучний злив, неважливо, чи то нового телефону, чи якогось політика, задайте собі запитання: а чию гру я зараз підтримую своєю увагою? А ось тепер поговоримо про трюк, від якого особисто у мене волосся стає дибки. Бо його наслідки ми відчуваємо щодня, але часто навіть не усвідомлюємо, що стали його жертвою. Астротурфінг. Назва походить від бренду штучного газону Астротурф. І тут геніальна аналогія, адже створення штучної травички і створення штучної народної думки. Це коли ви заходите в коментарі, щоб прийняти рішення щодо покупки якогось товару, і бачите сотні задоволених коментарів і думаєте: ого, та тут всі в захваті. Але насправді це ілюзія, адже це робота цілих ботоферм. І не думайте, що це винахід тільки епохи інтернету, адже цьому трюку вже понад 100 років. У 1929 роках в США жінкам було не прийнято палити, адже це вважалося вульгарним і просто некрасивим. Тютюнові компанії втрачали буквально половину ринку, адже тільки 50%, тобто тільки чоловіки були їхніми клієнтами і купували у них товар. Що ж вони зробили? Вони найняли Едварда Бернейса, батька сучасного піару. Під час гучного великоднього параду у Нью-Йорку він найняв кількох світських левиць, які привселюдно перед медіарепортерами запалили цигарки і назвали це смолоскипами свободи. Це було подано як спонтанний акт боротьби за жіночі права, який медіа просто розфорсили за лічені години. Медіа вибухнули, соціальне табу було знято, а продажі сигарет для жінок злетіли до небес. Це був астротурфінг у його чистому вигляді, штучно створений рух, замаскований під народну думку. Сьогодні інструменти змінилися. Замість дебютанток на параді ми маємо цілі армії ботів у Facebook та Telegram. Але суть та сама. Чому ж ми, свідомі люди, досі на це ведемось? Тому що піарники б'ють по наших базових психологічних налаштуваннях. По-перше, соціальний доказ. Коли люди кажуть «це супер», нам здається, що така велика кількість людей просто не може помилятись. І ефект приєднання до більшості, адже нам просто некомфортно бути білою вороною. Але тут є ще один, набагато небезпечніший інструмент, який називається спіраль мовчання. Це теорія німецької дослідниці Елізабет Ноель Нойман, яка стверджує, що коли ми маємо якусь думку, яка, здається, не відповідає суспільній думці, ми починаємо її боятись, ми її ховаємо, тому що просто боїмося критики, хейту і соціальної ізоляції. І ми замовкаємо. І це одна із головних цілей, наприклад, політичного астротурфінгу. Коли завдання не просто переконати нас вірити в якусь тільки одну думку, а створити такий інформаційний простір, щоб виражати свою думку здавалося небезпечно. А тепер до конкретики наших днів. Компанію Samsung у Тайвані засудили за те, що вони платили гроші студентам, щоб ті писали розгромні відгуки для конкурентів. Це офіційно задокументований випадок. Samsung таємно наймали студентів, щоб ті під виглядом звичайних покупців на різних інтернет-платформах писали негативні відгуки про їхніх конкурентів, про те, які у них погані телефони, техніка, сервіс, все на світі. І натомість, щоб вони вихваляли Samsung. Це була організована армія фейкових негативних покупців для того, щоб знищити конкурента. Існують цілі онлайн-біржі, де недобросовісний продавець може замовити, наприклад, 500 позитивних онлайн-відгуків із 5 зірочками для свого товару. Реальні люди, або навіть тепер це можуть бути боти, штучний інтелект, пишуть позитивні відгуки для того, щоб підняти рейтинг товару. В результаті, коли ви будете шукати телефон чи якусь іншу техніку, ви будете бачити у першій видачі не найкращі товари, а ті, за просування яких заплатили гроші. І ви купуєте непотріб, довіряючи думці, якої навіть ніколи не існувало. Так в чому ж головна небезпека астротурфінгу? В чому його глибинна суть?
Він вбиває найцінніше, що є у нас людей, вбиває довіру. Справжню живу дискусію перетворює на поле битви проплачених фейків. Він створює ілюзію консенсусу там, де його навіть немає, і змушує людей з реальною думкою відчувати себе самотніми і неправими. І найстрашніше, що об'єктом цього контролю є не тільки наш з вами вибір кав'ярні, а набагато важливіші речі. І про це ми поговоримо за мить. Окей, тепер, коли ми знаємо хитрі трюки піарників, постає запитання, як не стати маріонеткою у їхніх руках? Ось кілька простих, але дієвих правил інформаційної гігієни. Перше правило бійцівського клубу піару – запитувати, кому це вигідно. Як тільки ви бачите скандал, як роздувається якась новина, коли всі щось обговорюють, запитайте, а хто від цього отримає найбільший профіт? Це впливає негативно на якийсь бренд-продукт або негативно, наприклад, на їхніх конкурентів, чиї продажі зростуть від цього. І часто таке просте запитання відкриває очі на дуже очевидні речі. Друге правило – не вір своїм очам одразу. Як тільки ви бачите скандал, гучну новину, не спішіть репостити її, скидати своїм друзям або собі на сторінку в Інстаграмі, а спробуйте знайти перше джерело. Відчуйте себе справжнім детективом, який намагається докопатися до суті. Хто про це сказав, де це було опубліковано, хто першим про це заговорив, чи є підтвердження з інших незалежних джерел. Зробіть швидкий пошук заголовку цієї новини в Google і подивіться, які медіа про це пишуть. Чи це жовта преса, чи дійсно довірені медіа з гарною репутацією. Також ви можете перевірити фото з цієї новини, закинувши його, наприклад, у Google Photos, для того, щоб переконати, що воно взагалі стосується саме цієї новини, що воно не фейкове, що його не перевикористовують. Третє правило – охолодити емоції. Коли ви відчуваєте, що якась новина викликає у вас бурю емоцій, це часто може бути гачком. Адже коли ми відчуваємо дуже сильні емоції, ми стаємо вразливими. І наше критичне мислення слабше. Тому просто охолоньте, дайте собі заспокоїтись для того, щоб почати мислити раціонально. І четверте правило – виходьте за межі своєї інформаційної бульбашки. Підписуйтесь на різних людей з різними поглядами, часто контроверсійними, читайте різні медіа. Тому що коли ви постійно бачите тільки ту інформацію, яка вам подобається, яка тільки підтверджує, наприклад, ваші погляди, ви можете потрапити у пастку. Це називається фільтраційна бульбашка або ехокамера. І ризик, що ви просто не помітите якихось маніпуляцій або альтернативних точок зору. Фух, ось ми з вами і розібрали три основні фокуси, які використовують піарники для того, щоб проманіпулювати, повпливати на громадську думку і інколи, так, покерувати нами. Інфоприводи з повітря, таємничі зливи, гра на емоціях, ботоферми. Тепер ви знаєте трішки більше. І гортаючи стрічку в соцмережах або дивлячись новини, будете все більше помічати подібні ниточки. І знаєте, моя мета на сьогодні була не зробити так, щоб ви зневірились у цьому світі, або стали циніками, а в тому, щоб ви стали сильнішими, свідомішими і робили власний вибір, керуючись не емоціями і різними психологічними гачками, а власним аналізом і своїми цінностями. І тепер найголовніше, мені дуже потрібен ваш фідбек, який із цих трюків здивував або обурив вас найбільше. А можливо, щось подібне ви помічали і не повелись на таке. Пишіть в коментарях. Давайте обмінюватися думками і попереджати один одного, адже чим більше ми будемо про це говорити, тим складніше нас буде обманювати. І звісно, якщо це відео відкрило вам очі хоч на щось, на одну дрібничечку, тисніть лайк, адже це найкраща подяка для мене і знак, що такий контент потрібно продовжувати створювати далі. Підписуйтесь на цей канал, тут ми говоримо про піар та комунікації. А мене звати Юлія PLK і па-па!